Олександр Гаврош. Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу. Розділ 21, у якому Іван Сила потрапляє в нову неволю. Звістка про те, що за звільнення Івана Сили поліція просить 50 тисяч застави, приголомшила не тільки Івана, але й друзів. Ці величезні гроші зібрати було не під силу не тільки оточенню Міхи Голого, але й усій зміні вантажників. Доводилось чекати заступництва якоїсь впливової особи. Столичні новини за посередництва Бідоськи і Томича надрукували нову статтю, в якій повідомлялося, що за чемпіона республіки просять 50 тисяч. Минуло кілька днів, але ніхто долею Івана Сили так і не зацікавився. Та одного ранку до камери зайшов старший слідчий Бенцик і зло просичав, що обвинувачений може збирати речі. За нього внесли викуп, але це не значить, що справа проти Івана Сили закрита. Особисто він, старший слідчий Бенцик, сподівається на скору зустріч. Оскільки Іван речей не мав, то поплював у долоні і пригладив волосся. У кімнаті відвідування його чекала екстравагантна вродлива пані. «Мадам Бухенбах», – простягнула вона Іванові свою ручку в чорній рукавичці. «Аделія!» Той невміло її стиснув. «Обережніше!» – зойкнула мадам. Далі уважно оцінила хлопчину з голови до ніг, торкнулася пальчиком його обличчя і загадково промовила. «А ви мені подобаєтеся? Це саме те, що потрібно». «Гірський ведмідь на прізвисько Іван Сила», – розсміялася вона. «Ну то я його забираю, чи як?» – холодно звернулася мадам Бухенбах до Бенцика. «Так-так, пані», – схопився той. «Ви внесли заставу, тож...» «Ходімо, моя радосте». Мадам навіть не дослухала старшого слідчого, чим його сильно образила, а взявши Івана Силу попід руку, вийшла на вулицю. Там уже чекало заведене авто, яке відвезло їх до затишного будинку неподалік центру. «Це моя нірка», – кинула вона недбало рукавички на стіл посеред кімнати, всуціль обклеєну афішами з великими написами «Цирк Бухенбах». «Тільки не подумайте, що я вас викупила з великої любові до штанги чи гірських ведмедів. Ні, коханий, це чистий бізнес». Вона запалила цигарку в довгому мундштуку. «Нашому цирку потрібне оновлення. Можна сказати, свіжа кров». Вона усміхнулася чарівною посмішкою. «А чемпіон республіки якраз і може стати нашим новим козирем. Чи не так?» Вона наблизила своє личко впритул до Іванового, і від її парфумів у парубійка тьохнуло серце.
Я вам пропоную вигідний контракт. Ви працюєте у мене рік і повертаєте мені 50 тисяч. Мадам Бухенбах випустила вгору цівку диму. Або ж повертаєтеся назад у в'язницю і годуєте клопів, посміхнулася вона, блиснувши порцеляновими зубками. Тільки не тягніть кота за хвіст, я не люблю нерішучих мужчин. Аделія Бухенбах подивилася на Івана своїм найспокусливішим поглядом. Давайте контракт, зітхнув Іван. Повертатися назад під арешт не було ніякого бажання. Харчували там препаскудно, та й зрештою, які перспективи у нього на волі? Знову вантажити вагони? Одним розчерком пера Сила в черговий раз круто змінив своє життя, хоча, можливо, від нього нічого і не залежало. А ви як гадаєте? Друга частина. Розділ 22, у якому Іван Сила починає нове життя. Іван Сила вперше потрапив до цирку. Він сидів у шостому ряду, куди дала йому квиток мадам Бухенбах, і з дитячим захопленням дивився на те, що виробляють його нові колеги. Ось вийшов імпресаріо Пандорський у чорному фраку із неймовірно великим, просто гігантським червоним бантом-метеликом на шиї. Його статечній поставі, розумних чорних очах та вишуканих манерах було стільки поваги та грації, що це мимоволі заворожувало. Він оголошував номери, а своїм почуттям гумору просто розривав публіку. Причому сипав жартами він завжди незворушно, не видаючи себе жодним жестом чи мімікою. А ще Пандорський робив фокуси, витягуючи з капелюха різнокольорові хустки, стрічки, квіти і навіть живого кролика. А ось на гарному білому скакуні вилетів акробат Фандіго. Це був атлетичний, смаглявий юнак зі східними рисами обличчя. Боже, що він тільки не виробляв на конях! Сидів, лежав, стояв, танцював, перелізав на ходу під ними і навіть пив каву на летючому рисаку. Потім, разом зі своєю сестрою, повітряною акробаткою Ренатою, вони літали під куполом цирку, перестрибуючи з каната на канат. А оскільки це робили без линви безпеки, то при кожному піруеті зала голосно зойкала, а одна пані в капелюшку навіть зомліла. Потім вибігла русява дівчина з пишними кучерями і сріблястою короною і почала граціозно танцювати на великій блискучій кулі. Прожектор вихоплює з висоти білого голуба, який сідає їй на долоню. Зала завмирає від замилування. При згадці про їхнє знайомство в Івана стислося серце. Коли мадам Бухенбах представляла його циркачам, білявка першою з-поміж усіх галантно вклонилася, злегка присівши і розправивши прозору бальну сукню, і мовила дзвінким голосочком: «Вітаємо вас у нашому цирку!» На зніяковіння цього Могутнього, як гора парубійка, вона співчутливо посміхнулася великими і синіми очима. Мене звати Мілка, тобто Мілена. Я колись так само соромилася. А ось вибігає карлик Піня з мавпочкою на плечі. Він несе цілу торбу яскравих дрібничок. Карлик шпортається, і весь цей мотлох розлітається по арені. Мавпочка скубе його за волосся. Зала регоче. Піня збирає своє багатство, але робить це дуже незграбно, раз по разу щось гублячи. За кожну втрату мавпочка дає йому ляпаса, зала надриває животи. Раптом Піня підкидає свої знахідки вгору і починає ними жонглювати. У повітрі літають черевики, пляшки, м'ячики і навіть шабля. Публіка вражено замовкає. Коли вистава закінчилася, глядачі гучними оплесками проводжали артистів, дивлячись, як не поспішає розходитися додому публіка, щоразу переказуючи яскраві епізоди. Іван не міг повірити, що йому аплодуватимуть так само. Сумніви роздирали його серце, і він вирішив поговорити з мадам Бухенбах. «Ну що, сподобалося?» Мадам виглядала трохи втомленою.
Пані Аделіє, навряд чи я зможу чим-небудь допомогти вашому цирку.
Зам'явся Іван. Що за дурні балачки? Мадам закинула ногу за ногу. Я вже придумала, чим ви будете займатися.
І чим?
З холодком у серці перепитав він. Ви боротиметеся з глядачами, без тіні сумніву повідомила мадам.
Як це боротися?
Здивувався Іван. А ми викликатимемо бажаючих на бій за грошову винагороду, запалила цигарку в мундштуці пані Бухенбах. Але ви, коханий, мусите вигравати, інакше за що я вам платитиму гроші, чи не так? Вона усміхнулася своєю неперевершеною усмішкою. Силі тут же згадався бій із велетом, який заробляв собі на хліб таким жорстоким способом. До речі, подейкували, що після бою з Іваном той серйозно травмувався і більше не виступав.
Але я.
Хотів заперечити він, та пані Бухенбах його відразу перебила. Ведмедику, ви починаєте мені набридати. Її очі холодно блиснули. Маєте інші пропозиції? Я із задоволенням послухаю їх уранці. Сьогодні я втомлена. Іванові нічого не залишалося, як побажати власниці цирку солодких сновидінь. Розділ 23, у якому Іван Сила вигадує перший номер. Цілу ніч Іван крутився на ліжку. Він думав про завтрашню розмову, і сон його не брав. Ще раз і ще раз хлопець у деталях пригадував бій із велетом, рідні гори, домівку і, звичайно, мамині галушки. Раптом йому згадалося, як він носив на собі дітей з їхньої вулиці. Тоді на нього залізла купа малечі, і він Нагадував ведмежа, яке обліпили бджоли. А що як винести на манеж усіх артистів цирку? Це ж ідея! Іван ледве дочекався світанку. Задум був справді незвичним. Мадам Бухенбах зібрала циркачів. «Панове!» – голосно мовила вона. «Зараз ми спробуємо новий номер. Іван Сила буде виносити з-за куліс увесь наш цирк». Еге ж, невдоволено мовив карлик Піня. Він ніколи нікому не вірив, можливо, тому, що природа над ним поглумилася, а може, якраз навпаки, природа відомстила Горбунові за те, що той завжди був незадоволеним. «Починаємо!» – плеснула в долоні мадам Бухенбах. Першим на верховинця спритно зіпнувся акробат Фандіго. Він сів Іванові на плечі, міцно обхопивши його голову колінами. Чорнява красуня Рената легко злетіла по хлопцях нагору і тепер стояла на коліні та плечі свого брата. По інший бік Фандіго розташувалась танцівниця Мілена, піднявши граціозно догори руку. Залишались Пандорський та карлик Піня. «Я ж оголошую номер!» – ударив себе по чолі імпресаріо. Тож Пандорський відпадав, усі глянули на Піню. «Я туди не полізу!» – показав пальцем карлик на самий вершечок живої композиції. «Навіть не думайте!» Тоді Іван схопив його за комір куртки і посадив собі на долоню. Як не дивно, Піня на ній якраз умістився. Тут звідкись узялася мавпочка і за звичкою шугнула на голову карлику і почала його скупти. Всі розреготалися, особливо затрясся Іван, від чого дівчата на горі запищали. «Чудово!» – заплескала мадам Бухенбах. «А тепер, мій коханий ведмедику, спробуйте із цією живою купою зробити кілька кроків». Тримати на собі чотирьох дорослих людей і мавпочку було не те, що важко, незвично. Іван остерігався зробити зайвий рух, аби піраміда, основою якої він був, не розсипалася. «Не бійся!» – пролунав згори голос Фаніго. «Ми ж акробати!» Іван сміливіше ступив і пройшовся через увесь манеж. Як не дивно, ніхто не впав. «Неймовірно!» – сяяла мадам Бухенбах. «Іванові Силі ура! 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 Ура!» – прокричала весела трупа і стала вітати новачка з таким оригінальним номером. Усім сподобалося, окрім карлика Піні, якому здалося, що його навмисно образили. «Цього я тобі не забуду!» – зло прошепів він, дивлячись своїми вугільними очицями на щасливого Івана Силу. Розділ 24, у якому агент Фікса знаходить спільника. Фікса сидів у задньому ряду шапіто, майже під самим прожектором. Він насунув собі на очі капелюха і підняв комір, аби його не пізнали. Агент дивився на того, хто зіпсував йому кар'єру, а можливо й життя, адже догана ніколи не вивітриться з його пам'яті. Догана! І кому?
Йому, агентові 008, кращому нишпорці таємної поліції столиці. Фікса важко зітхнув. Іван Сила прислуговував повітряним гімнастам під час їхнього виступу, притримуючи канат та підстраховуючи їх знизу. Він був у чорній, розшитій золотом шкіряній жакетці, накинутій на могутні голі груди. От на що здатен оцей вантажник – тримати шнурки та носити діжки за селецями. Тьху! З усіх глядачів агентові припав до вподоби лише карлик. Він такий же нещасний, як і я, думав Фікса. Всі його скубуть, навіть дурна мавпа. Треба з ним ближче познайомитися, вирішив він і став чекати завершення виступів. Піня з недовірою поставився до похмурого типа зі щурячими вусами та насунутим на очі капелюхом. «Чого вам треба?» – буркнув він. «Хочу випити з вами пива, шановний», – блиснув у пітьмі двома золотими зубами Фікса. Так-так, недавні дірки заповнилися найдорожчим металом. Дармове пиво карлику завжди подобалося, але з якої речі цей незнайомець такий щедрий? «Чому саме зі мною?» – недовірливо глипнув Піня. «Мене цікавить Іван Сила», – шепнув Фікса. «Гаразд». Карлика охопила така цікавість, що у нього аж пересохло в горлі. «Я зараз переодягнуся. Чекайте мене за рогом у кав'ярні «Троє поросят». У корчмі було гамірно і накурено, за дерев'яними столами сидів різношерстий люд. Кожен про щось жваво базікав. Фікса з карликом їли смажені курячі крильця і запивали пивом. Проти цього типа, який себе хвалькувато називає силою, порушена карна справа, масними руками схопився за кухоль Фікса. Його звинувачено у вбивстві. Очі Піні округлилися від здивування. А чому ви його не арештуєте? Нам бракує доказів, агент зробив великий ковток. Це дуже хитрий злочинець, він вправно замітає сліди. О, тільки вимовив карлик, розгризаючи кістку. Тому в мене до вас, мій дорогий друже, важливе доручення. Фіксо обійняв карлика за плече, заодно витираючи долоню. Ви будете нашими очима і вухами. Піня розгубився. З одного боку, зв'язки з поліцією ніколи не зайві. Хто зна, що нас чекає попереду, а з іншого боку, йому стало лячно. Агент розцінив мовчанку горбуна по-своєму. Ясна річ, що ви працюватимете незадурно, дуже незадурно. Він поплескав себе по кишені. Піня розплився у посмішці. Це міняло справу. Тут мій телефон, простягнув Фікса свою візитку. У разі чого негайно дзвоніть. Окей, шеф, показав карлик криві зуби.
Раптом хтось за сусіднім столом промовив Іван Сила. Обидва змовники нашорошили вуха. «Ну, ти бачив, як він виносив на собі цілий цирк?» – гаряче промовляв розчервонілий товстун з кухлем у руці. «Так, йому справді пасує прізвисько Сила», – на знак згоди закивала довготелеса пані з маленькими, як намистинки, губами. «Панове!» – раптом піднявся за столом юнак в окулярах. «Пропоную випити за Івана Силу, чемпіона республіки із шапіто Бухенбах». А оскільки більшість відвідувачів корчми вже встигла побачити виступи цирку, який розкинув своє шапіто неподалік, то троє поросят вибухнули одноголосним «За силу!». Фікса з карликом незадоволено пригубили пиво і одразу ж потяглися до виходу. Розділ 25, у якому оголошення інколи приносять користь. Мадам Бухенбах лютувала. Ще пак, їхній цирк уже вкотре обкрадають. Вона дивилася на дядю Васю, який працював у шапіто вантажником-сторожем, як на шкідливу комаху, котру треба негайно знищити. Напередодні той вкотре напився і не помітив, як уночі викрали найкращого рисака. «На кому тепер скакатиме Фандіго? Хіба на тобі, п'яна пико?» – верещала мадам на всю вулицю. Дядя Вася тільки знизував плечима і підтягував латані штани.
Да я чо? Я нічо,
– белькотів він, розводячи руками. «Та я знаю, що ти ніщо!» Пані Бухенбах вдарила кулачком по дверях вагончика. «Геть з моїх очей, нікчемо! Твоя зарплата на користь фірми!» Вона важко сіла на порозі. «Пандорський!» – втраченим голосом гукнула мадам. «Напишіть два оголошення. Приймаємо на нічну зміну коника і розшукуємо улюбленого сторожа. Ой!» – схопилася вона за голову. «Ну, ви мене зрозуміли. Здається, у мене починається мігрень». Пандорський уже стояв біля власниці цирку зі склянкою води та рожевою пігулкою на тарілочці. «Мадам», – галантно промовив він, – «не хвилюйтеся. Пам'ятайте, що ваше здоров'я, а особливо краса, не вартують жодних коників, навіть таких, яким був наш Альфонс». «Не крайте мені серце, коханий імпресаріо!» Мадам Бухенбах сперлася на його руку і піднялася у вагончик. На сьогоднішній виступ Іван Сила запросив старих друзів. З директрисою він домовився, що вони сядуть на вільні місця, а як ні, то й постоять. Він помітно хвилювався, але коли побачив усю зміну вантажників на чолі з Міхою, то по-дружньому махнув їм рукою. Голий показав у відповідь кулаки, мовляв, тримайся, старий.
Іван придумав новий номер і сьогодні його вперше показував. Він виходив на арену із залізним прутом на плечах, на якому висіло по двоє людей з кожного боку. Далі, на очах глядачів, Іван згинав залізяку у формі серця. Публіка шаленіла. «Ну як вам, залізне серце?» – запитав він хлопців. «Супер!» – гуділи вантажники. «Ніколи би не повірив, що людина може таке виробляти з арматурою», – розгладжував вуса дядько Мотовило. «Слухай, у вас що, кінь пропав?» – раптом перервав бесіду Голий. «Я оголошення прочитав». «Уночі вкрали», – зітхнув Іван. «Та я його бачив», – ляснув він по плечу товариша. «Такий гарний породистий коняка, білий в яблуках», – уточнив радісний Голий. «Я ще подумав, звідки у цього старого злодюги Монці такий жеребець? Він його сьогодні на привокзальні хотів сплавити». Монці був однооким циганом, якого добре знав увесь вокзал та околиці, тому товариство, не гаючись, подалося на вулицю, де в глиняній халупі мешкав цінитель коней зі своєю численною родиною.